І як саме чоловіку потрібно зізнаватись жінці в коханні? І чому от саме таке зізнання, якщо воно йде от справді від центру рівня чоловіка, є найбільш магнетичним для жінок? Багато чоловіків як кажуть жінкам? Я тебе люблю, я не можу без тебе, навіщо мені друзі, навіщо мені там ще хтось? Ти мій сенс, ти сама чарівна. І цьому всьому там учать в фільмах, в серіалах якихось, книжках навіть, так, поезія вся, пісні там на цьому основані, на тому, що чоловік з позиції нижче йде до жінки і відкриває свої почуття. І по ітогу що? Ну, гляньте на статистику розлучень і знову-таки таких розставань, розлучень в цілому більше з чи за ініціативи жінок. Про це консультації проводжу, про це і курс, який розвиток дає, сміливе життя. Так от, як повинна звучати фраза, яка йде знутрі, зсередини чоловіка? Я тебе кохаю не тому, що мушу, а тому, що ти мій вибір. І саме цим ти мені цікава, що я не мушу тебе любити, а мені просто цікаво з тобою. Але знову-таки, я можу без тебе. От так от.